Капає чому? Тому що коли дах клали, йшов сніг і дощ, а воно залишилося в, в цих перекриттях. І тепер воно відтаює і поки що капає. Я так думаю, перший транш повинен бути десь до трьохсот тисяч. Перший транш. Щоб ми з вами тут всі питання вирішили. Угу. Там, ну, тільки балкон відновлюється ще так. Дії неправильно було поставлено питання. Зруйнована або пошкоджена. І як писати? І як писати? Розумієте? Я не знаю, як писати. Не знав. Зараз вже знаю. А зруйноване майно – це відшкодування повністю житлового сертифікату, а пошкоджена по програмі є відновлення. То я йшов по програмі є відновлення, йшов.
Я в себе кажу, що в мене були вибиті рами, то я ходила теж туди в міську раду, ну, три тисячі повернули, а ці я по, ну, поставила.
Відновлення тривало від двадцять другого березня за допомогою різних благодійних організацій, за допомогою власних коштів. І ось нарешті другого грудня ми переїхали в свою оновлену амбулаторію. Залишилися мінімальні там допрацювання, допрацювання по сигналізації, допрацювання там, можливо, якихось там таких косметичних потреб амбулаторії.